Під час проведення заходів працівники міліції забезпечили охорону громадського порядку і звертались до депутатів як Верховної Ради, так і обласної і інших рівнів не порушувати громадський порядок, вести себе ввічливо, чемно. Але депутати не звернули на це увагу, почали кидатися на працівників міліції, які забезпечили охорону громадського порядку, нехтуючими тим, що працівники міліції знаходяться при виконанні службових обов'язків. Депутат любого рівня повинен бути зірцем для свого народу, зірцем для любих працівників і, наоборот, показувати те, що вирішувати всі питання необхідно тільки установленим законом порядком, шляхом, а не кидатись на міліціонерів і бити. І на сьогоднішній день працівників міліції ніхто не має права бити, штовхати, кидатися і перешкоджати їм у виконанні своїх обов'язків, функціональних обов'язків.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, ви розумієте, що більше 2 років на території області чиниться беззаконня. Ми розуміємо, що ми змушені відстояти цей вибір.
Прізвище! Що, сюди його? Прізвище писав! Ну що, бля? Ну що таке?
Хто сказав нікого не пускати? Хто? Хто сказав не пускати? Де ця людина, що сказала не пускати?
Прізвище!
Прізвище!
Закону, а по поняттях, по яких він живе. Людина, яка вказує, що повинен робити тернополян.
Ви бачите, як працює адміністрація. Це є хам, це людина, яка причетна до трагедії, до смертей людей, яка втік з ДТП.
Яку ви очолюєте? Комуністи, комсомольці! Чи ви забули, де ви були до цього?